Всім привіт! Це Чингіс і проект «Nebachiv». Проект про небезпеку для мотоциклістів і що з цим робити. Проект дивляться мотоциклісти, а також люди, що хочуть стати мотоциклістами, бо вони знають, що тут десь приховано їм ще невідоме задоволення. Але, як деякі з нас знають, задоволення і біль, вони дуже близько. Міжряддя, або як я заробляю 8060 баксів на сезон в міжрядді. Міжряддя – це солодке слово для кожного досвідченого мотоцикліста. В ньому точно є той самий фройдівський вайб, коли я на своєму хорнеті або пульсарі вриваюсь і пронизую жаркий затор міста. І автомобілісти дивляться на мене з заздрістю і осудом, бо вони стоять, а я їду, дивляться на мене, нібито я порушую правила гри. І йду мимо черги, і якось я читерю. Але мені все одно, бо в мене просто своя інша гра. І я міняю безпеку на вразливість і свободу. Я особисто дуже люблю затори, і періодично для релаксу я просто їжджу по вечірнім шестигодинним заторам, просто щоб розслабитись. І я вважаю, що мотоцикл в місті потрібен в першу чергу для того, щоб швидко переміщатися. І в місті майже завжди затори, отже, міжряддя невідворотне. І тому впевнена їзда в заторах – це суперсила мотоцикліста. Перше, тому що всі стоять, а ти їдеш. І ось якщо в середньому в робочий час моя поїздка на тачці, вона займає 45 хвилин, на мотику це максимум 15 хвилин в будь-яку точку міста. Коротше, мені стало цікаво, я підрахував, і ось якщо я катаюсь 2 сезони навесні, 3 сезони літом і 2 сезони восени, я заощаджую десь біля 130 годин робочого часу.
Доречно сказати, що зазвичай у місяці 148 робочих годин.
Отже, міжряддя must have, але які перші страхи новачка? Перше – це втрата балансу, і я боюсь просто, що я завалюсь і поцарапаю чужу тачку. І саме тому в міжрядді ви можете побачити людину, що підстраховуєтесь, і вона йде з качиними ногами. Насправді дуже-дуже швидко прокачується повільною їздою, і це може тренувати так. Просто заїжджаєте на любу парковку, знаходите парковочне місце і пробуєте заїхати в нього і протриматися в ньому 20 секунд. І використовуючи сіру зону зчеплення і задній гальм. Або коли ви під'їжджаєте до любого з красного світлофора, пробуєш останні метри проїжджати так повільно, щоб достояти до зеленого. І за 2 тижні практики ви станете краще себе попереднього в 2 рази, я прям гарантую.
А якщо ні, прийдете і поставите дізлайк, а якщо так, розкажете всім мотоциклістам про це. Або ще варіант, приходьте по понеділникам на джимхану на Фозі і зарубайтесь в зарубу. І там ціль прижати іншого мотоцикліста і заставити його зупинитись. Це дуже весело, ну, справді. Ця практика навчить вас використовувати щепу і задні гальма для точної їзди. Взагалі, задні гальма в міжряді – це ваш робочий інструмент. У новачка може бути проблема з дискретністю і точністю щепи і газа. Тобто він може занадто швидко відкритися або закритися, і це дасть такий ривок, і ви втрачаєте баланс і не втримаєте байк. А якщо ви тримаєте газ константа і там щеп константа, і ви просто підтапуєте задні гальма, то ви набагато точніше коректуєте свою швидкість. І тому повільна їзда у вас набагато плавніше в міжряді. Тобто, щоб не впасти на тачку, просто тренуйте повільну їзду і баланс краще за все на світлофорі. Це супер просто. Які є ще загрози в міжряді? Другий пункт. Те, що бояться абсолютно всі новачки,
Он ударил меня в правую сторону, соответственно, своей левой в мою правую.
це що хтось не побачить і перелаштується у вас. Перелаштування дуже вірогідні, коли анаконда трафіку або стартує, пришвидшується, або уповільнюється. Швидкі намагаються вирватися вперед, або шукають активно дири, або намагаються стати ближче до старту і теж шукають дири. І тому, якщо трафік змінює швидкість, він або уповільнюється, або прискорюється, очікуйте підвищену можливість перелаштувань. В будь-якому випадку для перелаштування тачці їй потрібна дира, куди перелаштовуватись. Тобто, якщо я бачу диру, я завжди за замовчуванням очікую в неї перелаштування. І мені безпечніше проїжджати між тачками, ніж між тачкою і дирою. Ще важливий момент: тачка не перелаштовується в повільному трафіку, якщо в неї не вивернуті колеса. Тобто, якщо я бачу вивернуті колеса, я за замовчуванням очікую, що він зараз дьорнеться і якось поверне.
Danger.
І я не знаю, що він там собі думає. Ну і взагалі, якщо тачки якось направлені не паралельно, а вектор в них такий, що схрещується, я ніколи туди не лізу, бо вони можуть мене потенційно зажати.
І якщо трафік дуже щільний, я пристаю на підніжках, щоб подивитися, в який ряд мені поїхати, або щоб подивитися із-за блокера.
Загроза третя. Я і моя внутрішня макака. Тут, по-перше, раніше мені було якось дуже цікаво, яку я диру я ще зможу залізти.
Коли я не знав, чи пролізу я чи ні, я просто ліз і пробував. І ця ідея оказалась так собі. Зараз в мене, якщо є хоч якісь сумніви, я просто не лізу. І тут я використовую такий принцип, що світ не впаде, якщо я просто 30 секунд почекаю. По-друге, якщо хтось мене не бачить і перекриває мені міжряддя, я ось раніше якось нервував від цього. Там порикував холостими, навіть сигналив, і бо вважав, що всі люди повинні бути в курсі, що моя величність їде в міжрядді, і їм треба розступитися і дати мені дорогу.
Me? Me, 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 I'm so fucking important.
І це інфантильна маячня. По-перше, мені ніхто нічого не винен. По-друге, якщо я почекаю, світ не впаде. Нічого не зміниться, абсолютно. Приїду майже в такий час. І мене не пропускають не тому, що це якась злочинна дія направлена проти мене, а просто тому, що ось той поважний чоловік в автівці, він просто зараз зайнят важливими речами, там він дивиться TikTok або пише листа коханому. Тому я абсолютно спокійно чекаю. І ось раніше я був довбойоб і там щось холостими ричав. Я, кстати, до речі, дуже сподіваюся, що ти теж колись скажеш, ось раніше був довбойоб. Бо якщо скажеш, це буде означати, що ти зараз краще і зможеш оцінити, який ти раніше був довбойоб. Так що будемо разом сподіватися, що ми зараз з тобою довбойоби і колись зможемо це по-справжньому зацінити. Водії в Києві вічливі в цілому, пропускають міжрядді, там вбирають дзеркала тощо. І я тільки пару разів зустрічав випадки, коли людина навмисно мене бачила і запирала мені в міжрядді, прям навмисно. Але до цих людей я скоріш відчуваю емпатію, бо їм насправді дуже складно якось в житті. Окей, повернемося в міжряддя. Четвертий пункт дуже важливий. Єдина по-справжньому небезпечна річ у міжрядді – це вантажівки. Бо в них повно сліпих зон, в них можуть відмовити гальма, з них може щось випати або висипатись, і вони можуть відкотитися на тебе згори. Плюс вони є блокером видимості. Блокер видимості, помилка сприйняття, лівий поворот, довбойоб.
That's a bingo.
І ось якщо вантажівка не їде, вона легко може мене вбити або покалічити. Тому я просто уникаю бути поряд. І там можеш ще загуглити, наприклад, вибух колеса вантажів. Що буде, якщо вибухне колесо? Воно теж може вбити. Я, до речі, всього один раз зачепив тачку в міжрядді. Це був КАМАЗ, він досить довго гнався потім за мною по міжряддю. Окей, загроза номер 5. Це відкриття дверей.
Двері зазвичай відкривають, коли тачка зупиняється, щоб висадити пасажира. Тобто, якщо тачка зупиняється, особливо якщо в правому ряду, то я просто за замовчуванням очікую, що зараз там в неї відкриються пасажирські або водійські двері, і хтось почне виходити. Або ще варіант, якщо затор дуже щільний, це може бути прямо посеред затору, там людина водію жарко, він хоче подивитися, чи довго йому ще стояти, щось таке. Двері там не фатальна, але може бути досить неприємна річ. Я бачив якось, як мотоцикліст відрізав пальці, мене це вразило, і я з тих пір завжди ставлю хендгарди на всі свої мотоцикли. Шоста загроза – це пішоходи і поперечні тачки. Якщо трафік щільний і стоїть, там я завжди очікую, що із-за блокера може вийти блукаючий пішохід. І
Тихо, блядь.
що прибігає за затор або продає там букетики, цигани зазвичай. Або іноді, це буде рідко, але буде, коли затор щільний і тачки починають пропускати поперечну тачку, яку ви не бачите із-за блокера. Тому, якщо є блокер, очікую сюрприз. Сьоме. І нарешті король загрози в міжряді – це інша акула міжряді, такий же мотоцикліст або швидкий мопед Глова.
Блядь, ёбаный в рот.
І тут зазвичай просто треба мати на увазі, що якщо в потоці рухається інший мотоцикліст, при зміні полоси ви швидким поворотом голови завжди чекаєте, чи є там хтось в іншому міжрядді. І ще, якщо ви повільний і вас догнали в міжряді, це означає, що людина сильно швидше вас їде і гарним тоном буде її просто пропустити, там, ну, змістився, це супер просто. Бо якщо людина поспішає, якщо ви тормоз, вона почне там якось суетитись, намагатись вас об'їхати по іншим полосам міжряддя.
Чуваки і ladies, ви дивитесь цей проект, тому що хтось пошарив линку на цей проект для вас, так що зробіть те ж саме для інших. І якщо ви хочете підтримати проект, ви можете замовити такі футболки, там є різні дизайни. Футболка коштує дорого, 1000 гривень. 500 йде на друк, а 500 йде на донат в MotoHelp на ЗСУ. І замовити можна в закрепах в інсті або в описі к цьому відео. Мене звуть Чингіз, і в цьому проєкті «Nebachiv» я розповідаю про потаємні загрози, які очікують мотоцикліста, і готую вас до зустрічі з ними, бо ці зустрічі будуть. Тут в інсті короткі історії, а в Ютубі досить детальні. Шукайте канал «Nebachiv». Фух, все, папа, надо поспати.